Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Міська влада продовжує перевіряти якість ремонту дахів. Кременчуцькі школярі братимуть участь в олімпіаді з фізкультури. В Кременчуці змагалися кращі ветерани-плавці з усієї України. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв поглянув на Кременчук з тридцятиметрової висоти. Головний об'єкт пильного погляду – дахи. Це другий день триває перевірка якості виконаних ремонтів покрівель житлових будинків.
Якщо оглянути Кременчук з висоти пташиного польоту, одразу можна помітити новенькі, відремонтовані дахи житлових будинків. Візуально виглядають гарно, але на переконання міського голови Олега Бабаєва, якість виконаних ремонтів необхідно перевіряти ретельно. Тому сьогодні мер Кременчука особисто оглядав замінені покрівлі на Молодіжному. За словами директора керуючої компанії Олександра Бондаренка, за чотири роки чотири п'ятих житлового фонду житлорембудсервісу вже відремонтовано. В переважних випадках для ремонту покрівель використовують рубероїдове полотно.
Это не тот рубероид, который был еще в советские времена, на битумной основе. Это европолотно. Э, Минимальный срок его эксплуатации – это минимум десять лет. Э, Ложится оно не на битум горячий, а на холодную мастику путем разогревания э, с газовых баллонов.
До здійснення капітального ремонту підходять комплексно.
Капитальный ремонт э, входит э, полностью стопроцентное перекрытие рубероидным полотном кровли э, жилого дома. Ну, естественно, в э, процессе ремонта этой кровли мы не только ремонтируем саму кровлю, мы еще дополнительно меняем выходы, вернее, двери выходов на кровлю. Да, мы ремонтируем вентиляционные оголовки, э, мы ремонтируем ливневые канализации для стока воды из кровли. То есть все происходит довольно-таки комплексно.
Міський голова Олег Бабаєв результатами інспектування залишився задоволеним.
Самое, что меня больше всего радует, что сделано большое количество домов. Поэтому сегодня вот управляющая компания «Житлорембудсервис», мы посмотрели, как они выполняют работы. Естественно, не без недостатков, но то, что количество отремонтированных кровель у нас в городе увеличилось существенно, это уже положительный, положительная динамика в развитии жилищно-коммунального хозяйства. Ну, пять ставить нельзя, но оценку четыре можно поставить. Я скажу, качество работы устраивает. Но есть кое-какие недостатки по вытяжкам из этих. Надо их приводить в порядок все равно. Или побелить, или покрасить, кое-где двери не стоят. А само покрытие достаточно хорошего уровня. Поэтому надеюсь, что проблема с текущими крышами в Кременчуге в следующем году будет решена полностью.
Это приятно.
Якість виконаних робіт підтверджують і мешканці будинку.
Я живу на девятом этаже, квартира сто сорок три. Раньше крыша текла после, то есть когда были сильные дожди, затекала, кроватка у ребенка всегда мокрая была. После того, как сделали крышу, ничего не бежит, то есть все хорошо, спасибо за то, что сделали крышу.
Але дещо у будинках кварталу двісті дев'яносто сім просто вразило мера.
Грязь в лифтах и грязь возле домов и квартир — это говорит о внутреннем состоянии жильцов, которые проживают в этом подъезде. Убирать за ними ту грязь, которую они бросают, никто не будет. Возле их квартир, возле э, лифт, лифта, сам лифт исписанный, грязный, заплеванный. Вот, конечно же, это говорит об общей культуре жильцов этого подъезда. Поэтому я хочу к ним обратиться и сказать, пусть они наведут порядок, потому что убирать за ними никто это не будет.
Крім того, у жахливому стані знаходяться і внутрішньоквартальні дороги.
То, что сегодня возле дома номер два, это вообще недопустимо. Это ужасно. Поэтому постараемся принять меры, чтобы люди себя чувствовали нормальными людьми.
Міський голова Олег Бабаєв впевнений, щоб навести лад у житлово-комунальному господарстві Кременчука, необхідно робити одразу три-чотири кроки з благоустрою прибудинкових територій, щоб кременчуцькі двори стали сучасними, з гарними внутрішньоквартальними дорогами, дитячими ігровими майданчиками, відремонтованими під'їздами, лавами та урнами для сміття в достатній кількості. Цій меті і буде присвячений наступний дві тисячі тринадцятий рік.
Сьогодні ж у другій половині дня інспектування відремонтованих покрівель на багатоповерхівках продовжив перший заступник міського голови Андрій Погрібний. На відміну від дня вчорашнього, посадовець залишився незадоволеним якістю виконаних робіт. Тему продовжує Тетяна Андрієва.
Згідно затвердженого графіка, для кожного з кременчуцьких посадовців, сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний оглянув капітально відремонтовані м'які покрівлі на двох багатоповерхівках, які розташовані за адресами вулиця Героїв Бреста, сто дев'яносто дев'ять та вісімдесят п'ять. Андрій Погрібний проводив інспектування спільно з депутатом міської ради Олександром Головачем. Перший віце-мер Андрій Погрібний прискіпливо оглянув, як проведено капітальний ремонт м'якої покрівлі, наскільки щільно виконано з'єднання стиків рубероїду біля зливових труб, решіток чи біля димовентиляційних каналів. Саме з цього приводу Андрія Михайловича виникло багато питань і зауважень до представників управляючої компанії.
Я поставил там четыре с минусом за выполненные работы по кровле. Сегодня я, честно говоря, ну даже троечку не готов поставить, потому что, ну, выполнено очень э, такой эконом-вариант, где было сэкономлено на материалах. И причем я, честно говоря, не вижу того, что мы что сэкономили в конце концов. Тех там тридцать сантиметров рубероида, которые превратятся через полгода в проблему для жителей верхних этажей.
Але на думку першого заступника міського голови Андрія Погрібного, у порівнянні з роком минулим все-таки у цьому напрямку є позитивні зрушення, якість робіт поліпшилася, адже підрядники зрозуміли, їх роботу чітко контролюють.
На каждую крышу мы поднимаемся, проверяем, смотрим, сравниваем с тем, что мы Планировали выполнить на, на этом объекте, качество работ. И многие подрядчики, которые выполняли работы в прошлом году, в этом году их просто уже не выполняли, их никто не привлекал к этим работам.
Розкритикувавши якість виконаних робіт на обох проінспектованих об'єктах, Андрій Погрібний звернув увагу представників управляючої компанії «Житлорембудсервіс» на дах п'ятиповерхівки Героїв Бресту вісімдесят сім, де за кошти О С Б Б було виконано ремонт м'якої покрівлі. На думку посадовця, у такому чудовому стані повинні бути усі покрівлі на будинках Кременчука. В той же час депутат міської ради Олександр Головач вважає, що за останні два роки у Кременчуці вдалося суттєво покращити ситуацію з протіканням покрівель.
Звісно, що проблема дахів, які протікали, була дуже глобальною для міста. І за ці два роки, коли на посаді міський голова Олег Бабаєв, нам вдалося цю проблему спільними зусиллями трошки вирішити. Ну, прикладом того, що проблема вирішується, є зменшення кількості скарг від мешканців Кременчука, і ми намагаємось реагувати на кожні скарги. І там, де найбільш кричущі ці проблеми, ці питання вирішуються.
Але своє останнє слово щодо якості виконаних робіт скажуть кременчужани після того, як підуть рясні осінні дощі та зимові опади. Всі скарги щодо протікання відремонтованих покрівель будуть надходити до служби п'ятнадцять шістдесят три і реєструватися. Наша редакція теж прийматиме всі звернення кременчужан з цього приводу за номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. І наостанок, інспектування покрівель міським головою Олегом Бабаєвим та його заступниками триватиме до кінця цього тижня.
Кременчук у восьме обрав студента року. Цієї суботи у міському палаці культури за підтримки міського голови Кременчука Олега Бабаєва відбувся конкурс «Студент року двадцять дванадцять». За звання кращого змагалися представники студентства вищих навчальних закладів міста. Хто ж став переможцем, а значить представлятиме Кременчук на обласному змаганні у Полтаві, знає Тетяна Андрієва.
Цього суботнього вечора, покинувши свої звичні молодіжні справи, одні прийшли, щоб на сцені Палацу культури відстоювати у поєдинку звання кращого студента року, інші – активно підтримувати представника свого навчального закладу. Від імені голови міста Олега Бабаєва учасників конкурсу привітав його заступник Віталій Малецький. Він побажав студентству гарних виступів, гарної гри і, звичайно ж, перемог.
На перемогу ми заслуговуємо. Вже п'ять років кращий студент Кременчука не ставав кращим студентом Полтавщини. Сподіваюся, що в цьому році ця погана прикмета буде подолана і один із тих студентів, які стоять на цій сцені, стане кращим студентом Полтавщини дві тисячі дванадцять. З наступаючим вас святом, успіхів і гарної гри!
Змагання відбувалося за принципом легка та важка категорії. Вісім команд суперниць мали довести членам журі свої переваги у трьох конкурсах. Це традиційно презентація команди та її лідера, імпровізація та домашнє завдання під назвою «Ікс-фактор». Слід віддати належне усім учасникам конкурсу, Їм вдалося підняти настрій у залі і подарувати глядачам незабутній вечір. А от журі було досить складно визначати переможців, адже всі учасники без перебільшення заслуговували на вищу оцінку. Боротьба була запеклою і водночас цікавою, адже команди по кількості набраних балів практично йшли пліч-опліч. Незважаючи на складність вибору, журі визначило переможців. Перше місце серед навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації посів студент Кременчуцького льотного коледжу Київського національного університету Євген Постой. Серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації на другому місці студент Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління Ростислав Маренич. З перевагою всього один бал перше місце дісталося студенту Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля Роберту Симоняну. До речі,
Спасибо большое. Эдуард, я вас люблю! Люблю! Спасибо вам!
До речі, обидва ці студенти разом зі своїми командами захищатимуть честь Кременчука у конкурсі «Студент Полтавщини», який відбудеться сімнадцятого листопада цього року.
Сподіваюся, що команди е, дещо допрацюють ту програму, яка в них є, і, можливо, в них є щось в запасі, що допоможе їм гідно виступити в Полтаві, тому що Кременчук має там зайняти гідне місце. Якщо не перемогти, то хоча б друге.
Від міської влади та спонсорів заходу всі команди-учасниці отримали подарунки, а командам-переможницям вручили акустичні системи та сертифікати на поїздку до Полтави.
Швидше, вище, сильніше. Школярі відтепер випробовуватимуть себе ще й на олімпіадах з фізкультури. У Росії такі олімпіади проходять уже у восьме, в Україні першою пройшла апробацію Донецька область. Цьогоріч олімпіада з фізкультури стала всеукраїнською новацією, до якої долучився і Кременчук.
Особливість її в тому, що тільки фізкультурі і спорту вона проводиться окремо для дівчат і для хлопців. Якщо інші олімпіади вже ж у нас проходять незалежно від статі, то в нас є такий поділ. Треба сказати, що олімпіада проводиться в цьому році тільки для учнів одинадцятих класів. Тобто з кожної школи прийматиме один хлопець, одна дівчина із одинадцятого класу. Перший етап – це теоретичний, тридцять питань, які вони повинні відповісти у вигляді тестів. Другий етап – практичний.
І теорія, і практика відбудуться в один день. Учні мають виконати десять вправ та елементів з легкої атлетики, гімнастики, баскетболу, гандболу, туризму, а також футболу для хлопців та волейболу для дівчат. Теоретична частина випробує знання учнів з історії та сучасності фізкультури і спорту. Перший етап змагань – відбір кращих фізкультурників у школах уже відбувся. Тепер учні готуються до загальноміського туру, який відбудеться двадцять четвертого листопада на базі загальноосвітньої школи номер один. Перша школа для проведення олімпіади була обрана не випадково.
По-перше, їхня матеріально-технічна база досить висока.
По-друге, у них два спортивні зали. В них є гімнастичний зал і ігровий зал. Ну і можна сказати, що в них кафедра учителів фізкультури досить підготовлена, там і учитель вищої категорії, там і учитель-методист, і учитель першої категорії, і цим ми керуємося.
Упродовж минулих вихідних у басейні спорткомплексу «Нафтохімік» відбулися всеукраїнські змагання з плавання серед ветеранів спорту – фестиваль спринту. Вже традиційно восени до Кременчука приїхали найсильніші спортсмени – більше ста плавців із Києва, Полтави, Дніпропетровська, Миколаєва, Запоріжжя. За наших вболівав Дмитро Демиденко.
Цього року Кременчуцький фестиваль спринту набув статусу міжнародного, адже на блакитних доріжках нафтохіміка змагалися не тільки українські плавці, а й спортсмени із Росії та Молдови. Ветеранів розподілили на десять вікових груп. Вік учасників коливався від двадцяти п'яти до вісімдесяти років. Всі вони виборювали нагороду у багатоборстві, долали п'ятдесятиметрову дистанцію різними стилями. Цим мужнім і сильним людям вік не заважає любити плавання і демонструвати ще й сьогодні пристойні результати. Наприклад, справжній запорізький козак Микола Данилов у свої сімдесят навіть уявити своє життя без басейну не може.
Дело в том, что, попав на эти соревнования, я намного почувствовал себя моложе, бодрее и в таком количестве здоровых, крепких и уже в возрасте людей, конечно, чувствуешь себя намного лучше. Я желаю всем участникам соревнования хороших стартов, финишев, а также здоровья. И благодарю организаторов соревнования за такое приятное, хорошее зрелище.
Так само віддані спорту і давні подруги, тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл з плавання киянка Олена Невзорова та Світлана Фурман із Миколаєва.
Плавание – это самый прекрасный вид спорта. Это прекрасно, что есть такие бассейны. И я рада, что меня когда-то отдали заниматься плаванием. И я свою дочку тоже учила плавать, и многих детей. Поэтому приглашаю всех деток и вообще и взрослых, приходите плавать. Это очень здорово. Будете такими же красивыми, здоровыми, как и мы.
Я из города Николаева представляю тренерский состав. Привожу сюда детей. Это мой любимый город. Здесь настолько душевная атмосфера и на детских соревнованиях, и на ветеранских.
Цікавими і видовищними стали змагання. Боротьби вистачало майже на всіх дистанціях та у всіх вікових групах. А все ж кращим спортсменом визнали кременчужанина Віктора Ареф'єва. Ще один наш земляк Сергій Король здобув срібло у категорії п'ятдесят п'ятдесят чотири роки, а у категорії до шістдесяти дев'яти років третє місце посів кременчужанин Віталій Слободін. Нагороджував переможців та призерів олімпійський чемпіон Московської олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, віце-президент Федерації плавання України Сергій Фесенко.
Якщо вам є що сказати, поділіться новиною з кременчужанами, зателефонувавши до Кременчуцьких новин. Телефон редакції сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Номер простий, запам'ятати легко, тож телефонуйте і будете почутими. Вдалого вам завершення вечора і до зустрічі в ефірі. Щасти!